У суспільстві величезне розуміння щодо цієї війни. Не можна порівнювати з іншими конфліктами світу. Це абсолютне зло з боку Росії прийшло до України.
Пане Хірано, вітаю вас у нашій студії, дякую за ваш час.
Вітаю.
Я хотіла би почати з українсько-японських відносин під час повномасштабного вторгнення Росії. Дуже часто можна зустріти такий прикметник, як безпрецедентний рівень підтримки Японією України в умовах оцієї повномасштабної війни. Чи це не є перебільшенням і що саме є безпрецедентним і чому для Японії?
Спочатку треба нагадати, що робила Японія з дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року, коли вже Росія окупувала Крим і вторгнулася до Донбасу. Тоді Японія була єдиною країною в Азії, яка накладала санкції проти Росії. І підтримка протягом восьми років теж з боку Японії доволі велика була. Але з іншого боку, скажімо, дуже обережно ставилася до Росії, розуміючи, що у них є завдання вирішити питання, територіальне питання на північних територіях. Тому виглядало, що трохи, скажімо, подвійна, подвійний стандарт. З одного боку підтримала Україну, а з іншого боку зберігала добрі відносини з Росією, зокрема з Путіним. Безпрецедентні відносини сталися після двадцять четвертого лютого. Насправді так можна сказати, тому що Японія вирішила викинути добрі відносини з Путіним і абсолютним чином, абсолютною мірою почала підтримувати Україну. Це видно якраз у вигляді санкцій. дві тисячі чотирнадцятого року наклала санкції, санкції проти Росії, але тоді дуже косметична, скажімо, що дуже, як то сказати, беззмістовна санкція була, хоча як знак солідарності то теж була, мала значення, але цього разу дійсно змістовна санкція на рівні інших країн групи семи.
Ви у своєму одному зі своїх дописів у Фейсбуці звернули увагу на те, що після двадцять четвертого лютого навіть був такий день, коли прем'єр-міністр Японії пан Кішіда записав звернення до японців через війну в Україні.
Угу.
Що в цьому такого незвичного?
Раніше, знову ж таки, з дві тисячі чотирнадцятого року прем'єр-міністр, тодішній прем'єр-міністр намагався зберігати відносини, стосунки з Путіним. Тому Вони приймали рішення і політику підтримки України, але це доволі не видно було для населення Японії. А цього разу то прем'єр-міністр Кішіда намагається, щоб населення зрозуміло, чому так ми абсолютним чином підтримуємо Україну. І навіть зняли таке відео безпрецедентне, скажімо, тому що такого відео я ніколи не бачив. І дійсно він чітко сказав, що треба підтримати з такою причиною Україну зараз.
Чи правильно я розумію, що нинішні санкції, вони є частково болючими і для самих японців, якщо прем'єр-міністр мусів звертатися до японців?
Так, так. Ну,
А в чому це виявляється?
насамперед інфляція. Ну, зростає ціна всяких товарів на ринку Японії, і населення чітко дійсно відчуває поступово, що складності в їхньому житті зростає зараз. Але досить багато людей розуміє саме через те, що уряд пояснює, чому ця, ці санкції потрібні, чому підтримка Україні зараз потрібна, що означає для самого японського населення. Тому розуміння теж зростає саме завдяки такому, таких зусиллях прем'єр-міністра, скажімо.
Я хотіла б ще звернути увагу на таку цифру, як сорок відсотків японців матеріально підтримали Україну після двадцять четвертого лютого. Це дані Товариства Червоного Хреста Японії. І водночас також зауважити про те, що багато західних вже медіа звертають увагу на те, що як Японія відкрилася для е, українців, які змушені втікати від війни, тобто біженців. Наводяться навіть цифри, що е, на відміну від попередніх років, коли Японія не приймала людей, які просили про такий притулок, зараз Японія відкрилася. Чим ви для себе пояснюєте, що Японія пішла на такий не зовсім типовий для себе крок щодо прийому українців?
Важко сказати саме з якою причиною вони, вона прийняла таке рішення, але дійсно Японія раніше не приймала біженців з різних регіонів світу. Цього разу дійсно безпрецедентно прийняла таке рішення прийняти українців як біженців, чи вони називаються еваку... евакуаційних, чи таких, такого тер, такий термін вони вживають. По-перше, напевно, все-таки у суспільстві величезне розуміння щодо цієї війни, тобто агресія, це не можна порівнювати з іншими конфліктами світу, а це абсолютне зло з боку Росії прийшло до України, і вони дійсно на національному рівні страждає народ України, і вони хочуть підтримати. І це масштабне співчуття та розуміння цих, протягом цих місяців впливало на прийняття рішення, скажімо, уряду Японії, на мою думку.
Україна стала першою країною, якій Японія надала військову допомогу, але мається на увазі не летальна зброя, а різні види допомоги, наприклад, для українських військових, такі як шоломи, бронежилети. Чи взагалі можливо, що на якомусь етапі Японія піде також на те, щоб надати Україні якісь види озброєння?
Я думаю, що ні, тому що, ну, я сподіваюся, що так, але думаю, що це дуже складно, тому що навіть це рішення, яке прийняло, прийняв уряд Японії надати Україні такі обладнання чи хімзахисту для хімічної атаки, чи біологічної атаки, чи безпілотники, це дуже історичне рішення для України. Після закінчення світов... Другої світової війни Японія не приймала такого рішення. Тобто, дійсно, історичне рішення для уряду Японії, і щирим наміром вони прийняли таке рішення. І до цього дуже складно, насправді, обговорення було, і досі обговорюється, що чи дійсно підтримувати одну сторону конфлікту. Тобто, населення розуміє потребу, але з іншого боку, у них вони ще не звикли до такого рішення, тобто надання зброї, і тому що не було такого рішення раніше. Тут трохи схожа ситуація Німеччини після закінчення світової війни. Японія та Німеччина тримали таку політику пацифізму. І дуже обережно ставиться до всього о, такого пов'язаного з війною. Бачите, як Німеччина реагує на всякі прохання надавати зброю.
Але водночас уже навіть Німеччина надає важке озброєння.
Так, але у нас трохи інша ситуація, все-таки Конституція заважає. І практичним чином ще, на мою думку, що не дуже вигідно надавати з боку Японії, тому що це зовсім інший тип зброї, з якою Зе Се У має ще окремо тренуватися на території Японії, коли є можливість використовувати європейські та американські танки чи артилерії, щоб отримати японську зброю і відправляти військових до Японії кількох, протягом кількох місяців. Це, думаю, що не дуже вигідно, краще отримати кошти для того, щоб купувати західну зброю.
Ну, насправді, українські військові, я думаю, що і ви самі в цьому переконались, вони показали те, що вони можуть швидко навчатися навіть тому, в чому західні партнери сумнівались. Але хочу вас уточнили, ви, уточнити, ви згадали про Конституцію Японії, яка заважає, так? Чи ви могли б уточнити для наших глядачів, про що йдеться?
Сама Конституція не забороняє, але Конституція базується на філософії пацифізму, щоб не використовувати збройну силу для вирішення конфлікту, будь-якого конфлікту. І у цьому сенсі там є законодавство саме так складається, тому трохи незручно продавати зброю. Здається, що нещодавно зняли якісь Правила, але там, здається, що написано, що можна продавати в конкретних умовах, точно не у воєнних ситуаціях.
Ще одне питання – це японсько-російські відносини. В квітні цього року Японія вперше за дев'ятнадцять років назвала Курильські острови незаконно окупованими Росією. Чи цей крок Японії якось пов'язаний із повномасштабним вторгненням Росії в Україну?
Пов'язане. Насамперед, уряд зрозумів, що немає сенсу зараз продовжувати переговори щодо вирішення територіальних питань з Росією, з Путіним, принаймні, коли Путін, з іншого боку, продовжує агресію проти України, говорити з Росією це буде тягар для прийняття рішення для японського уряду. І вони вирішили, що пріоритетністю все-таки є підтримка України, а не продовжувати з Путіним переговори. Тому треба сказати своїми іменами, який стан, тому що це мовчазна політика щодо справжнього стану цих територій прийнялася через те, що вони думають, що якщо ми говоримо чітко про стан цих островів, це буде заважати переговорам. Тобто зараз вони зрозуміли, що немає сенсу продовжити ці, ці переговори і треба підтримувати Україну абсолютним чином. Це абсолютно пов'язано.
Чи є в Японії якісь побоювання щодо того, що Росія може становити загрозу для Японії? От, наприклад, ті самі острови, які ми з вами згадали, там Росія навіть проводить якісь військові навчання періодично.
Про пряму загрозу не говорячи, але е, наскільки я знаю, що у, у звіті Міністерства оборони там е, написано набагато жорстокішими термінами про, скажімо, ризики з боку Росії. Тобто треба набагато обережніше. А раніше е, ми називали Росію все-таки потенціальною дружньою країною, а тепер це не дружня країна, а просто безпекові ризики з боку Росії точно є, і треба, треба помі- е, змінити політику щодо Росії також.
Нещодавно з'явився новий випуск Білої книги Японії. Це якраз оця, скажімо так, звіт, в якому описані загрози.
Я якраз про це, так.
Вперше є окремий розділ, який присвячений російсько-українській війні. Як Японія пов'язує те, що відбувається в Україні, з тими загрозами, ризиками, які можуть бути для неї або для регіону?
На експертному рівні почали обговорювати ці ризики, але на урядовому рівні поки що обережно ставляться, тому що потенційно могла б бути така загроза, але поки що не бачать конкретної загрози.
Якщо я правильно прочитала дипломатичну мову з витримок саме англійською, то йшлося про те, що якщо Росія переможе в Україні, це може дати, це було не прямо написано, це може дати такий собі приклад Китаю щодо Тайваню. І я так розумію, Японія дуже побоюється, що дійсно між Китаєм і Тайванем можуть відбутися якісь бойові дії.
Насамперед, Японія підтримує Україну, тому що це порушення нинішнього світової, світового порядку, тобто порядку, заснований на верховенстві права, тобто порушення статуту ООН, всякі інші правила, на яких ми живемо у цьому світі. Тобто велика країна не може нападати, чи не має переваги в міжнародній арені, і велика країна, маленька країна мають всякі однакові суверенні права. А якщо Росія переможе теоретично, то цей порядок зламається. Японія зараз у цьому регіоні, своєму регіоні, не найпотужніша країна, яка має отримувати захист з міжнародного права. Так само Тайвань. Тайвань порівняно з материковою частиною Китаю військово не потужніше, ніж Пекін, скажімо. Тому потрібне збереження міжнародного права, тобто цього нинішнього світового порядку. І це японський уряд, японське експертне коло чітко розуміє, тут неможливо допустити перемогу, перемогу Росії проти України. Виходячи з цього розуміння, японська підтримка на навіть на теоретичному рівні досить, як то сказати, чітка, скажімо.
При всьому цьому все-таки між Японією і Росією зберігаються, зокрема, бізнес-зв'язки, торговельні зв'язки. Якщо я правильно розумію, то Японія, зокрема, купує в Росії енергоносії. Зараз дуже багато розмови є про те, що Європа має відмовитися від російських енергоносіїв в цих умовах, так, коли енергоносії фактично перетворилися на зброю. Чи між Японією і Росією відбувається перегляд оцих відносин?
Уряд Японії вже прийняв рішення поступово скорочувати імпорт з Росії вугілля і нафти. Це вже разом з іншими країнами групи семи. Щодо газу, то ще не прийняло такого рішення, і вони постійно обговорюють, чи що варто робити з цим питанням. Частина суспільства, суспільства підтримує відмову від газу з боку Росії, але частина все-таки, ну, зокрема економічне коло, все-таки думає, що якщо буде відмовлятися, надаємо перевага китайцям чи іншим країнам, які будуть отримувати нашу частку цієї користі. Тут є не зовсім однозначне розуміння у суспільстві, тому поки що не було такого рішення.
Пане Хірано, ну окремо я, звичайно, хочу поговорити про вашу українську мову, бо я об'єктивно розумію, що наші глядачі мають це запитання, як ви вивчили українську, за яких обставин?
Це довга історія. <laughs>
Ви в Україні вже понад десять років.
Так, майже тринадцять, думаю, що тринадцять років. Ну, Захотів вивчати українську мову у дитинстві і
А як так? Я собі можу уявити, що тоді, мабуть, в Японії небагато знали про Україну, коли ви були дитиною.
тому, тому та, в дитинстві через книжку познайомився з Україною, чи дізнався про існування України, про яку я ніколи не чув доти. Зацікавився, чому така велика країна з своєю історією, мовою, культурою, традицією, промисловістю, я ніколи не чув. Це стало моєю загадкою про Україну і почав шукати інформацію, де більше можу дізнаватися про Україну. Знайшов один університет у Токіо, потім я вступив туди для того, щоб вивчати українську мову. Там є один професор, який досліджував українську мову. Вивчав трохи, але все-таки це не була спеціальність і факультатив, який був тільки раз на тиждень. Ну, зовсім трохи я вивчав українську мову. І не знайшов жодної роботи, пов'язаної з Україною, але якось залишилося відчуття, що я хочу продовжити цю справу з Україною. Потім знайшов ще оголошення на працевлаштування на посаду викладача японської мови у Львові, Львівському національному університеті імені Івана Франка. Спробував роботу, думав, що буду жити десь там один чи два роки. Але коли почав жити, то стало набагато цікавіше, ніж уявляв, і хотів далі продовжувати. І у житті на роботі практикував своє знання української мови. Ще потім ще хотів продовжити різні справи, вступив до магістратури, здобуття вищої освіти. Потім ще хотів спробувати своє знання у посольстві Японії в Україні, у Києві. От так сталося.
Ви думали, що ви затримуєтесь на рік-два, а зараз ви вже в Києві, вже понад десять років.
Так, так.
Більше того, після двадцять четвертого лютого ви залишилися в Україні.
Так.
Не планували повертатися до Японії?
Тут вагався, справді, бо мої батьки, які набагато менше знають про ситуацію в Україні, і просили кожного дня доволі сильно, бо може Путін божевільні, божевільний чи може запустити ядерну бомбу, це ну таке, ну, злякані були. По-перше, що у мене не було часу виїхати, там на, на, на кордоні величезна черга, я мав роботу і величезний попит з боку японського суспільства щодо інформації цієї е, агресії з боку Росії. Я кожного дня з ранку до ночі писав новини, а де є час виїхати звідти. По-друге, все-таки у мене є психологічний бар'єр, е, якось психологічний протест, скажімо, що не хочу виїхати з України, коли мої друзі на фронті, чи принаймні вони кажуть, що до кінця будуть воювати і захищати свій, свою країну, свої міста, свою родину.
А в мене є право, можна виїхати, але чи я хочу використати цей, цю можливість виїхати з України і потім не можу, ну, тож я зрозумів, що я не потім не зможу сказати, що я побачив цю війну до кінця. Я хочу побачити перемогу я, насамперед зі своїми друзями, і яким чином ця війна буде тривати, яким чином це закінчиться, яким чином Україна переможе, як ми можемо потім разом тішитися у кінці цієї війни.
Чи це правда, що ви вивчаєте також кримсько-татарську мову?
То вивчаю, обожнюю.
І як вже успіхи у вас?
Успіхів є, але можу спілкуватися на базовому рівні тільки кримсько-татарською мовою, наприклад, годину чи півтори години постійно кримсько-татарською мовою.
Яку складніше вам вчити – українську чи кримсько-татарську?
Ну, однаково, але це різні причини, тому що для вивчення кримсько-татарської мови не дуже бракує матеріал, навчальних матеріалів, а українськ, для української, вивчення української мови є все-таки всякі е, учителі, словники, підручники. То якщо маєте бажання, то будь-коли можна почати, а кримсько-татарську мову вивчати дуже, дуже складно, тому що треба знайти вчителі, словники, підручники, і немає такої е, бажаної обставини.
Ну, я вам хочу висловити своє захоплення і тим, що як ви розмовляєте українською, і тим, що вивчаєте кримсько-татарську. Дякую вам дуже, пане Хірано, за цю розмову.
Дякую вам.